Всім привіт! З вами актуальні новини М К Ф К Б. Особистість Тараса Шевченка, нашого пророка, у ці березневі дні вшановується в усіх куточках світу.
двісті десята річниця з його дня народження відзначена і в нашому коледжі. У рамках ювілею була проведена вікторина на знання студентами кобзаревих уподобань. Після чого на сцені були продемонстрована інсценізація студентами сто дванадцятої, сто двадцять першої, двісті двадцять першої та сто одинадцятої груп. Також коледжани взяли участь у міських заходах. Як завжди, юні театрали були на висоті. Зумівши поєднати минуле і сучасність, аматори зобразили героя Шевченкових творів, який мандрує Україною, бачить руїни Маріуполя, погроми Харкова та Херсона, злочинства у Бучі. Оптимістична зустріч з військовими вселяє надію на перемогу, а молитва до Тараса – віру у краще майбутнє. Композицією «Думи мої, думи» в сучасній обробці завершилося дійство.
Хай слова Великого Кобзаря, сказані понад два століття тому, справдяться. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава Зе Ес У!